Від чого залежить благословіння і прокляття? Воно залежить від законів, які встановив Бог. Ми знаємо, що існують фізичні закони, і світ не живе в хаосі. Все працює дуже чітко, ми не виходимо на вулицю, і сьогодні по небу літають пташки, а на наступний день літають і випорожняються корова, а на третій день слони. Ми знаємо, що пташки літають по небу, а якби літали слони і корови, світ був би набагато небезпечнішим, і ми не, не знали, хто там завтра літає. Так само і в духовному світі Бог встановив закони, і ігнорування цих законів призводить людей до того, що у світі проблеми, тому що взяти країни, ну нашу країну, у нас там у в'язницях, наприклад, п'ятдесят тисяч людей сидить, там в Америці мільйон сидить. Начебто все робиться матеріальне на краще, ось, але в результаті все одно, навіть коли в таких країнах, як Америка, знаходиться, знайшовся мільйон людей, які потрапили до в'язниці. І багато з них це ті, які хотіли щось вкрасти, ну і вкрали, відповідно. Ось тому для того, щоб бути благословенним, не жити в прокляті, потрібне виконання тих законів, які встановив Бог. І ці закони записані в Біблії, друзі. І якщо вам цікаво вивчати основи християнської віри, то напишіть мені, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко.